Моє шанування. восьмого травня двадцять четвертого року буде презентована ось така марочка «Русский воєнний флот – до дна», і вона буде коштувати тридцять гривень. Давайте про неї подивимося в філбюлетені. Маємо ось такий малий аркуш на чотири марки, сто двадцять гривень, відповідно, на полях якого можна прочитати опущені на дно російські кораблі. То адмірал Макаров, Сергій Котов, Цезар Куніков, Новочеркаськ, Ростов-на-Дону, Мінськ, рятувальник Василь Бех, Москва і Саратов. Маємо такі щіпки тепер, якщо рвати їх, тариф F у нас рекомендований по Україні, здається. Маємо таку інформацію про марку, формат, формат аркуша, кількість, номінал, тираж мільйон примірників, тобто двісті п'ятдесят тисяч аркушів. Доволі такий серйозний великий тираж, будемо сподіватися, розпродасться. Ну, відповідно, ка пе де, картки, ен еф ка, папки і рамки. Так, художником є Віктор Грудаков, автор шрифту Дмитро Растворцев. І випуск, відповідно, під кураторством Збройних сил України. Маємо ось такі штемпелі першого дня на два відділення Києва. Відповідно, маємо два ка пе де з морським боєм, ну, відповідно, марка штемпель. Ціна конверта з спецпогашенням п'ятдесят п'ять гривень буде. Презентаційна папка отак виглядає за шістсот гривень з усією продукцією випуску, наскільки я розумію. Також виходять немарковані художні конверти, Український морський коридор під захистом Зе Ес У. І картка, відповідно, з цієї ж тематики. Відповідно, картка з зображенням з марки та карт максимум штемпелем і маркою. Можете, в принципі, самі зробити під час цього е, діла, коли буде відбуватись презентація. Ну і, власне, сувенірна рамка, е, благодійна в цьому разі, тисяча гривень, з них п'ятсот на благодійність. Відповідно, в ньому три знакові марки по морській тематиці. Це російський воєнний корабль «Ідія», сама перша, русський воєнний корабль «Всьо», це внизу, і русський воєнний флот – до дна. Відповідно, три марочки, три штемпеля відповідних. Гарна картка, сувенірна, людям, які пов'язані з морем, підійде. Відповідно, на постмарк поштовому маркеті вже є презентація на передзамовлення. Можна десять комплектів по сто сорок шість гривень замовити. Відповідно, подивитися на комплект. Тут немає ка пе де, ка пе де випускаються вже в дату випуску. Це чудово. Сподіваємося, ще більше російських воєнних кораблів піде на дно разом з підлодками, носіями ракет. Та і Кримському мосту пора вже припинити своє існування. На цьому до побачення. Слава Україні! Підтримуйте Зе Ес У.